Настав непевний, невиразний сірий час. Нервові дні пливуть, мов лихоманці. Незрозуміло, хто за нас, хто проти нас, до чого привели нас дикі танці.
Хтось вірить в краще, хтось же швидше ні. Хтось молиться на владу, хтось на Бога. Живемо ми в часи обману і брехні. Нам з вами випала складна дорога.
Болить душа за свій батьківський край, який не знаєш чим і як ти можеш захистити. Той звичний світ, комфортний мирний рай. І з кожним днем все важче захистити. Готовий діяти, але немає плану дій. Мовчать розгублені провладні кабінети.
І знов про невтручання в хід подій сопливо плаче телебачення й газети. Сиди й мовчи, бо не дадуть кредит. Не висувайся, бо почнуть стріляти. Ти протестуєш проти бездіяльності? Бандит. Скажіть нарешті, скільки треба ще чекати? Студентська рада Львова передає віршоване послання-естафету Волинському інституту економіки та менеджменту.